Українців закликали подбати про себе та рідних, а також допомогти тим, хто потребує цього поряд. Вже підготовлено понад чотири тисячі пунктів незламності, де люди зможуть погрітися та зарядити телефони у разі тривалого відключення світла. Також при значній перерві в електропостачанні активується робота пунктів незламності. Це місця, де є електрика та інтернет, є можливість приготувати теплі напої та їжу, надається перша медична допомога. Ознайомитися з правилами роботи пунктів та дізнатися про їхнє місце розташування можна на спеціальному сайті. Адреси найближчих до вас пунктів рекомендують записувати відразу, на випадок, якщо зникне світло і мобільний зв'язок. На мапі пунктів незламності немає інформації, де жителі Донецької і Харківської області можуть зігрітися, зарядити мобільні телефони, отримати питну воду, чай, печиво, доступ до мережі інтернет і інформації про події, що відбуваються в Україні та світі. сто сімнадцять пунктів незламності працюють на Донеччині. Загалом планується відкрити сто п'ятдесят вісім. У Покровську такі пункти будуть розташовані у певних соцоб'єктах.
Открыли, все обрадовались, все сюда прибежали. Ну, это очень хорошее такое. В интернете посидеть могут прийти, дети могут уроки сделать, дети могут поиграться. Приходят с одиннадцати до двух, дети играются. Посмотрите. Например, я пришла сюда сегодня, телефон, фонари вон мои стоят, заряжаю, потому что без фонарей уже ночью четыре часа темно, сидишь в темноте. Э, Это самое, обеду люди. Картошка, э, курица и напиток. Многие, вот я только что общалась с людьми, многие довольны.
Діти приходять зранку сюди до мене, батьки їх залишають, потім ми разом йдемо, ми всі сні-, обідаємо. Дітки всі різного віку, є й дошкільнята, є і школярі, це перший, другий клас, у яких онлайн-уроків немає, тому весь час вони проводять теж з нами. Ну, як завжди, зранку ми проводимо зарядку, потім ми граємось в різноманітні ігри. Дітям дуже цікаво, вони між собою спілкуються, бо цього дуже не вистачало. І я теж дуже задоволена, тому що я кожен день бачу дітей, бачу їхні посмішки.